Кажуть, що Cotton Candy, цукрова вата, отримала свою назву аж у 1921 році. І найсмішніше, що винахідник Жозеф Ласко продавав її у власному стоматологічному кабінеті. Можливо, це був перший у світі маркетолог, який одночасно і руйнував зуби клієнтам, і створював попит на власні послуги. Геніальність буває різною, інколи липкою, але знаєте, що з цього найцінніше? Навіть цукрова вата стала відомою лише тоді, коли хтось наважився дати їй ім'я. Тож, якщо сьогодні ви все ще називаєте свої ідеї «колись зроблю», можливо, настав момент дати їм назву «Я почав». І з цим липким, солодким, але дивним натхненням ми відкриваємо неділю 7 грудня, зимовий ранок, коли все довкола спить, а ви ні. Це вже перемога. Це Р про ранок. Починаємо. Сьогодні свята розмножилися так, ніби хтось забув вимкнути функцію копіювати, вставити. День написання листів. Сьогодні офіційно можна писати друзям, собі, всесвіту, Санта-Клаусу, навіть тому оператору кол-центру, який 3 дні тому сказав залишайтеся на лінії. Головне – написати красиво, бо листи живуть довше, ніж «ну давай якось після свят». І як плавно перейти далі? Дуже просто. Якщо листи мають адресатів, то і громади мають свою адресу. Сьогодні день місцевого самоврядування. Це коли рішення приймаються максимально близько до людей, іноді над людьми, а іноді з сильною кавою. Також сьогодні Міжнародний день цивільної авіації. І ось тут уже серйозно. Мріємо про момент, коли над Україною знову буде мирне чисте небо, коли звук літака викликатиме не думку в укриття, а думку чи взяв я зарядку. Ми переможемо і ще політаємо, і бажано не на низькобюджетних рейсах, де воду продають по 4 євро. А коли літаки стають безпечними, люди, як завжди, підуть у крайнощі. Наприклад, у Всесвітній день натуризму, день, коли одяг стає факультативним. Головне не переплутати, натуризм – це коли без одягу, натюрморт – це коли без руху, натура – це коли без здачі. Переходимо далі абсолютно природно, бо й хустка, і натуралізм, і мода, і зима. Всесвітній день української хустки. Хустка – це український супергеройський плащ, тільки в компактному форматі. Захистить від холоду, вітру і того моменту, коли ти не виспався, але хочеш виглядати людиною. А якщо вже про солодкість, стиль і свободу, сьогодні ще й день цукрової вати. Символ дитинства, ярмарків і того, як дорослі купують її дитині, а потім з'їдають самі. Не будемо показувати пальцями, але ви знаєте, хто ви. Що по іменинах? Сьогодні вітаємо всіх, хто святкує: Антон, Василь, Григорій, Іван, Ігнатій, Лев, Михайло, Павло, Петро, Сергій. Хлопці, сьогодні ваш день. Сміливо кажіть, я не сплю, я святкую. І про прикмети. Сьогодні народна мудрість знову вирішила поділитися знаннями. Яка погода 7 грудня, така й вся зима. Тобто, якщо ви зараз дивитеся у вікно, придивіться гарно, це ваш спойлер сезону. Мороз сьогодні до ранньої весни. Нарешті прогнози, які працюють без метеосупутників і методів прикладіть до рами сир. Пішов сніг, чекайте сніжну зиму. Я люблю, коли прикмети прості. Це як сказати, якщо ви бачите чай, значить є чай. Що сьогодні категорично заборонено? Сьогодні день делікатний. Не можна важко працювати фізично. Якщо побачили людину з лопатою, це або турист, або той, хто не читав або не слухав «Р про ранок». Також не можна сваритися, бо образа цього дня тримається цілий день.
Або навіть рік. Краще поводитися чемно, або просто уявляйте, що всі навколо в режимі натуризм off. Дівчатам не слід заплітати косу. Плюс один офіційний аргумент, якщо хтось скаже, а чого ти не заплелася. А тепер про гороскопи, про те, що нам з вами обіцяють зірки. Овен, сьогодні ви можете випадково зробити щось корисне. Не хвилюйтеся, це пройде. Телець, спробуйте щось нове, але не надто нове і не надто старе, ви зрозумієте. Близнюки, ви сьогодні вразите себе настільки, що захочете вибачитися перед собою за недооцінку. Рак, ваша внутрішня логіка сьогодні буде працювати в режимі «і так зійде», і справді зійде. Лев, день, коли ви можете дозволити собі відпочити або не дозволити, варіант є. Діва, сьогодні ви відчуєте, що щось хочете, але не знаєте що, і це прекрасний момент для творчих несподіванок. Терези, ви знайдете ідеальний спосіб не переплутати шкарпетки. Це відкриття не матиме практичного сенсу, але звучить красиво. Скорпіон, ви сьогодні загадка навіть для себе, особливо вранці, коли побачите своє відображення і подумаєте, це хто. Стрілець, день підходить для раптових рішень, типу, а що якщо я зараз сяду і нічого не робитиму? Дозволено. Козиріг, ви сьогодні викликаєте повагу, незрозуміло як саме, але люди дивитимуться з виразом «ого». Водолій, на вас чекає відкриття, інколи найкраща ідея – це просто не ускладнювати. Сьогодні це спрацює. Ну, риби, ви відчуєте щось, і цього вже достатньо, щоб день вважався успішним. І от дивіться, стільки свят, листи, хустки, авіація, навіть натуризм, не обов'язково, але існує, і цукрова вата. Що їх об'єднує? Свобода бути собою. Лист – це справжність, хустка – це тепло. Цукрова вата – легкість, авіація – мрія про висоту, самоврядування – відповідальність, натуризм – свобода. Зима – чесність, вона не прикидається, і серед цього всього є ви. Робіть добро сьогодні просто тому, що воно вас робить кращим. Не тому, що хтось подякує, не тому, що так треба, а тому, що воно працює як хустка, додає тепла і вам, і тому, хто поруч. Добро – це як лист, який ви відправляєте у світ, і воно точно знайде адресу. Сьогодні наша мотиваційна фраза «Добро – це єдине, що завжди повертається, навіть без авіаквитка». Ну а я дякую за цей ранок, за те, що увімкнули, дослухали, посміхнулися, можливо, навіть впізнали себе в гороскопі. Хай сьогоднішня неділя буде теплою, як хустка, легкою, як вата, і мирною, як небо, про яке ми мріємо. Гарного вам дня, до зустрічі завтра в цей же час. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, не забувайте. Ми обов'язково переможемо. Пока.